Ну що ж, народ, розпаковка. Так, що я сьогодні взяв? Я взяв ось такий прикормочний, 24-й. До речі, на попередній рибалці в мене ще трошки його залишилося, але я взяв, добрав, тому що він себе досить непогано показав. До речі, я його навіть ставив як насадку, і він працював. Так, ліквід. Давно вже таким не користувався. В попередньому році він себе, ну, як для моїх рибалок, він себе досить гарно зарекомендував. Це є друге. Так, купив я собі ось таку штуку, тому що комарі мене їдять, блін. Просто капець. Хлопці у флагмані порекомендували, не знаю, попробую. Буду бачити, чи воно буде працювати, чи воно не буде працювати. Отже, таку фігню. Так, десь я загубив антисептик свій, тому придбав ще один антисептик. І хлопці мені порекомендували ось такі бойли. Це якісь нові вони вийшли. Значить, дивіться, саме що головне, що саме те, що я хотів, це 24 розмір. Пахнуть, до речі, досить непогано. Отже, взяв я три баночки їх попробувати. Ось такі. Взяв ось такі вже зразу задіповані. Ось такі зразу задіповані. І, на жаль, тут вже не 24, а 20 розмір, але запах в них просто офігенний. І через те я взяв їх також попробувати. Отже, будемо на насадку пробувати ставити щось нове. І будемо пробувати ловити коропа.